Так, ну от, удалось придбати два десятилітрових балони з-під кисню. Хочу їх переробити під вуглекислоту для зварювальних робіт напівавтоматом. По суті, переробляти тут нема що, просто перефарбую їх, да і все. І наб'ю надпис С О два. Користуватися балонами вуглекислоти набагато безпечніше, ніж балонами з киснем. Того, що тиск в балоні з киснем становить тисячу п'ятсот бар, а вуглекислота всього чотириста бар. Починаю чистити балони. Що я замітив? Під слоєм краски синьої чорна краска видніється. Так що, <laughs> ймовірно, він колись був під вуглекислоту. Представляєте? Такі от діла. Ніякої ґрунтовки немає, просто пофарбований синьою краскою. Ну, взагалі вони нема значення. Вуглекислота, кисень. Це все однакові балони. Щас ще наждачечкою візьму, зашкурю, обезжирю, потім ґрунтовкою ґрунтану і чорною фарбою покрашу. Так, один балончиком удалось погрунтувати. Так от трошки загрунтував синю краску. Хорошо. Заматірував. Основа є, база. А тоді чорною фарбою поверху буде класно. Просто беру і розпиляю отак от. Щоб не було потьоків, дозірую під разним кутом, щоб були прокраси кругом. Бо текстура може бути різна, десь вм'ятини, мікровибоїни, і там буде не прокрас. Глянцеву краску взяв. Ну, все по технології. Спочатку зачистили, обезжирили, погрунтував. Тепер фарбую. Так, фініш.
Якість покраски отака. Будемо ждати, поки висохне. Значить, штамп повірки я все позаклеював малярним скотчем. Перед цим його теж вичистив, шліфанув болгарочкою, щоб було красиво, і заклеїв малярним скотчем. Також і тут. Тут я зробив з двох сторон, тому що не знаю, який з них коректний. Ну, в общем, отак. Так, наступний етап — це будемо наносити сюди трафаретом надпис С О два. Зробив трафарет. Тут на скору руку на принтері напечатав, вирізав. С О два покатить. Буде не хуже. І повеземо на станцію заправки. Один уже покрасив, другий крашу. Трафарет приклею, бумагою все обвернув, щоб лишнього не закрасити. І потихеньку в кілька слоїв жовтою краскою, щоб потьоків не було. Легенько так. І ще раз і буде готово. Готово.